Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія, і сьогодні до вашої уваги тюнінг, шмунінг варіатора косо. Косо криво, ДЛХ такого плану також. Власне, що я доробляю, друзі? Ролики бачимо. Ролики наші є. І звичайні стандартні, дивіться, дорожки. Значить, вона у нас має тут перехід такий, от бачите зараз. От гляньте, от тут во. Бачите, впирається. І ролик, типу, виходить. Зараз пробуємо. Зараз, хвилючку. Виходимо ми ним сюди і тут впирається. Все, бачите? Він далі не виходить. Типу, все. Ой, будь здоров. Зараз. Ну, так він сидить, бачите? Далі не йде. А щоб він далі вийшов, то нам потрібно оцей горб, тут є такий перехід, трошки спиляти, так як я зробив вже, зараз скажу, в цій першій доріжці, лише треба підправити, дивимося по ширині. Дивіться, бачите, як він вже виходить. Він виходить у нас вже далі. О, аж сюди може вийти. А то значить, що ще плюс пару міліметрів може бути ремня виштовхнуто на зовнішній радіус. А то говорить про те, що ще плюс, ну там 3, 4, 5 кілометрів плюса буде по максималці. І, власне, я вже починаю ото все доробляємо оці от всі речі, бачите. Там я ще трошки все підгоню, тут, тут. Тут ще не рухав, дві, о, третя доріжка бавлюся. Отут. Бачите, зараз ми будемо дивитися, як воно то все виглядає. Маю борчики такі різні там. Ось цих двох. Оцей вибрав і вперед. Бавимося з тим. Так, зараз де воно є? Отут. Ото треба тут зафіксувати його. О. Бачите, отут так само. Бачите, є отут вихід, а тут є от горб оцей. І ми його зараз будемо знімати, дивіться, о.
Бачите, от в такій послідовності оце все виходить. Тут треба заміряти ще, щоб наш ролик гарно виходив. Я ті кутики возьму потім оцей тоненький, щоб його кути самі зачистити. Власне, ось тут от, аж бачите, отут кутик і отут кутик, щоб нам ролик гарно ставав. Все, і він вже, бачите, буде виходити далі. Якщо брати от старий, він виходить сюди. Все, впирається, далі він не хоче йти, бо йому не дає. Хоч би він хотів, він не вийде. А тут, де вже є, так би мовити, дороблений, де він там гарний такий є, якийсь ще плюс-мінус. А тут дивіться, як він буде виходити. Він собі йде, йде, йде і котиться, поки є можливість. Тобто йому нічого не перешкоджує. Все, він тут виходить. Бачите? От тепер давайте поговоримо. <clears throat> Значить, цей варіатор, він є, так би мовити, спортивного зразка. Якщо взяти рідний оригінальний, так, вони ходять набагато краще. Бо той китайозний, його вистачить, ну, раптом на 2000 кілометрів. Його більше не стає фактично. Ну, але на свої гроші він роботу робить. І, значить, будемо говорити так, що звичайні варіатори мають просто таку доріжку рівну, пряму. А типу всі тих спортивних, вони мають таку пологу, бачите? Воно отак йде нахил, отаким чином. А там йде просто прямо. Якщо взяти, намалювати, друзі, доріжку, дивіться, як би то вам показати. Якщо це є стінка варіатора, зараз я все показую. А тут є ота втулка, так? Будемо рахувати, що це втулка є. Де проходить внутрішній, де колінвал проходить отут. В звичайному є доріжка отак. Типу оця. Бачите? А тут, в тих спортивних, вона більш отаким чином йде. Вона йде пологою отакою. Бачите, вона є набагато цікавіше для роботи самого скутера. Бачите, отак. І, власне, оцей кусочок, друзі, отам є товщина отого всього, та? І ми отут знімаємо, бо тут ролик нам впирається. І ми отут знімаємо, щоб виходило він далі, щоб його виштовхувало вже на більший радіус. Тобто, ролики виходять на двір, а що в нас виходить? <clears throat> Тоді варіатор стискається ближче до щоки. І тоді виштовхує краще ремінь назовні. Якщо його взяти, ну я його не знімлю зараз, на жаль. Отаке, давайте я заміряю. Він там стоїть. Ролики все ж таки буду ставити на початок 8-грамові, а там побачимо. На Honda Dio. Давайте подивимося, скільки він тут має на максимумі. Зараз, якщо він там є. То у нас є, друзі, якраз 16 мм. Ну, він більше і не вийде, по ідеї, бо воно його далі сама ширина ремня не дасть. О. То хіба би отут воспилював трохи, знаєте, ото знімати, тоді воно його розширить. От і все. Якось так можна хіба отут восчищати трохи. Щоб він просто присідав ближче. І воно його виштовхне назовні. Можна подивитись. Подивлюсь, яка буде максималка, а там буде по ситуації можна ще буде тюнінги, шмунінги робити. То як вже вийде. Бачите, нам важливо, щоб воно тут стиснулося ближче. О. Бачите, отут він є ззовні 16. Да, 16,5 майже. Отак. Зараз як може в якому місці. Та воно тут більше навіть. Більше і не вийде дуже може. Його просто-напросто треба знімати отут. Трошки отут скидувати. Але є тіла ще трохи є. Його можна трошки тут буде посадити. І все, бо коли ремінь в нас йде на нижнє положення, воно його садить. Тут вже треба, якщо під нього, треба підганяти також втулку вже з шайбами. Ширина, ото, що ми з вами дивилися в попередніх відео. <clears throat> Власне, як воно є. Бачите? Значить, його треба, так би мовити, щоб його далі ще виштовхнуло, завузити більше, щоб його клин був остріший. Кут атаки можна поміняти трохи, в принципі. Але він тут має однаковий кут атаки, бачите? Якщо дивитися от на цей конус. Ну, кажу, його хіба забрати ще, подумати сюди, щоб він його ближче стискав, більше виходив. Але щоб не було небезпеки, щоб ролики задалеко не вийшли. І з павука, щоб не вискокли, в принципі, як варіант. Ну, тут вже треба їхати, пробувати. Якщо нічого не почне <laughs> скакати, шуміти, гриміти, там всередині нічого не вивалиться, не розвалиться, не розіб'є. Ну, значить, все буде добре. Отаке, отак що якось так. Ну, але факт той, що з тим можна бавитись. Друзі, то є робота марудна, і воно її не видно. Ти півдня стратиш коло того всього. Як говориться, нічого толком не зробиш, а час піде.
Але результат, друзі, буде. Так що я подивлюся зараз, я подумаю, як то все буде, чи вартує то все. Якщо нам тарілка впирається, шайба сюди, а тут сюди, йде в втулку, а варіатор наш йде всередині, друзі. Значить, можна тут його знімати. Нам грає роль втулочка. Ну, там шайби туди-сюди, і тут ремінь сідає. Нам грає роль, тобто, на даний момент нам грає відстань між щокою. Все. Отак. Втулки. Щоб воно його виштовхнуло сюди. Але, якщо ми його зараз тут побавимося, значить, якщо ми його заберемо отут трошки, якщо ми його тут заберемо, а його можна буде забрати хоча б міліметр хоча б, і воно зробить погоду, треба то все бавитись, пуцувати. От, щоб рівненько було. Бо тут втулка всередині запресована. Тут є раптом 3 мм навіть до неї. <clears throat> І просто треба то все експериментувати. Просто чи не існує небезпеки, щоб воно павук не вийшов, розумієте? Скільки там є? Зараз подивимося. Пам-пам. Ну, тут маємо 3 мм. Можна міліметр забрати. От і все. Так що, якщо ми тут підженемо, значить нам треба шайбу ще одну, можливо, викидувати. Бо тарілка прийде ближче. Бо буде буксувати ремінь тоді, якщо в нас тут не буде затискатися нормально. Зрозуміло, що воно одне від другого залежне. Но на максималку він буде виходити добре. Скажімо так, я рухати нічого не буду зараз. Нічого не буду. Подивлюсь, як він їде. Якщо стрілка піде в підлогу, то нема що його там рухати. Ну, що з тої табуретки можна вижимати. Як говориться, хочете щось більше, беріть більший мотоцикл і буде більша швидкість. Блін. Якусь 150-ку, блін, китайчика, щось туди-сюди, щоб воно вже якихось сотку їхало, якщо там хочете максималки дуже. От, ну, але хлопаки, пацани, хто там як їздить, то фактично для скутера 75 кілометрів, 70, ну то є захмарна швидкість вже. На такій табуретці з маленькими десятками колесами їхати, не дай камінчик, ямка, і ви вже, як говориться, полетіли на орбіту. На що того? Тому, з другого боку, не випробовуйте долю. Чесно кажучи, для мене більше важливо, щоб динаміка була, ривок. А максималка, звичайно, що йому не можна їхати довго на максималці. Для них швидкість нормальна, то 42-45 кілометрів, щоб той мотор жив.
Як будете його крутити повний газ, звичайно, що він ходити не буде довго, та поршнева, і вона умре вам в скорому часі. Отаке. От. Так що, ну, варіатор свою справу робить. Ролики якісь дешевші, я не знаю, от його. То ставлю 8 грам, а там подивимося, як воно буде. Так що якось так. Ну, факт то, якщо хочете, щоб ремінь більше виходив, значить звужуєте його. Бачите, він раніше доходив от сюди. Бачите? Його, а можливо, що тепер вже й буде виштовхувати більш на край. Фактично 3 мм були неробочі. Тепер ремінь може трохи далі вже піти. Я не знаю, скільки він там до того мав максималку, я не пробував, не їхав, бо він не їхав. Можна би було стокові налаштування лишити, поставити. Як воно було, ну але судячи по тому всьому, не знаю. Якось так. Так що, добре, друзі. Одним словом, ви собі зрозуміли, я вже то дороблю решта, як треба робити, отут виходити. Навіть звичайного стандартного варіатора, отут доріжки можна продовжити на краї, і воно нормально. Тут павук дозволяє, в принципі, слайдера не вийдуть, оті ножки, щоб довгі були, то дуже важливо, і воно є плюс. І все, і воно собі гарно тут ходить, бачите? Скільки там можна заміряти, скільки він виходить, наприклад. Яка його ширина виходу. От. Десь порядка сантиметра він рухається, може більше. Але може і більше навіть, бо тому що там ремінь не вискочить. І все, бачите, о. Отак, що він. Ну, слайдера будуть стояти, звичайно. А тут витирається, буває, він ще тут не є зношений, бо то є новий варіатор, майже новий. Він поробив трошки, але не багато. Ще трохи подихає. Та як для села, то пару сезонів походить ще, тому що там їздити дуже багато не будеться. Так що якось так. Такі от справи. Добре, напевно, будемо завершувати наше кіно і якось так. Ну, на даний час суть ви зрозуміли доріжок, що тут треба доробляти. Зараз я вже дороблю, доліплю то діло. Потім то все заполірую гарно, зачищу іншими такими поліровочними речами, щоб то все гладко було і гарно, і щоб ролики нам виходили назовні. Я думаю, що воно свою погоду зробить, тоді буде добре. Так що якось так. Добре, тоді в такому разі до нових зустрічей, друзі. Слава Україні, героям, слава всім, па-па, всього найкращого. Щасливо.